Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачну рибу в духовці, а також поділюсь з вами секретом ідеального майонезу вдома.
Добре. На п'ятницю. Напишіть мені, будь ласка, щоб у мене залишилось в Вайбері. Да? Угу, дякую. Ура! У нас в п'ятницю будуть жалюзі. Угу. Рулети на балконі, нарешті. Так, ну що, хто з вас любить рибу? Не любите? Не вмієте її готувати, значить. Ходімо, покажу.
Всім привіт! Ви на каналі В.Вікторія. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, вподобайки і залишайтесь зі мною в цьому влозі. Я вчора була в магазині і купила форель в магазині в Рибному, там де я креветки купую. Подивилась, а там заморожена форелька. Я її розморозила. Ціна щось там 370 гривень кілограм, вона якраз на чи 380, вона якраз на кілограмчик у мене. От, і я запропонувала з мамою навпіл її розділити. А по хребту зараз буду різати, не знаю, як це у мене вийде. Вона без голови, випотрошена, коротше, класна ціна. Я вирішила, що треба брати. Тому що я якось мало їм рибки. Рибка – це класно, це краще, ніж курка. Тому шукаю варіанти. Давно вже. Ось вона. Вона з шелухою, я не знаю, почистити її. Спробую зараз почистити, тому що вона без голови, без кишок, але з шелухою. Зараз спробую її почистити, слухайте. Упс. Ну, нормально чиститься ще. Не сильно летить, так що почищу. Почистила, тепер треба її розрізати. Хочу по хребту розрізати. Як це зробити? <laughs> Треба було спробувати витащити хребет. Вообще просто отак. Угу. Ну, от я думаю, що наступного разу мені вже буде простіше. Якщо нам так сподобається брати з мамою. Треба навчитися її розбирати, засолити <laughs> і обгризти потім. У когось є цінні поради щодо цього? Треба було в Ютубі подивитися.
Ну от. Дивіться, яка у нас краса, як сонечко сідає. Червоне, красиве все. Їздила по справах, по кільком справах. І заїхала потім до мами, ще побула у неї, допомогла їй там дещо. І вже їду додому. От так. Віддала мамі рибку. Вона її засолила. А ми зараз з вами будемо запікати її просто. Так, друзі, ось моя рибка, яку я зараз планую готувати. Буду готувати на пергаменті. Дивіться, яка вона класна! Це форелька тут 400 з чим-то грам. От, і вже їде Артем, вже почув, що в мене форелька, <laughs> каже, о, я їду. Зараз її просто посолю і більше нічого не буду робити. Я пробувала запікати з різними травами, з різними там, коротше, спеціями. Мені більше за все подобається просто сіль. І потім, коли я її вже вона готова, я просто добре її лимоном поливаю. І це мені найсмачніше. Купувала я в магазинчику у нас, от, який я вам розказувала, рибний, там я і креветки беру по дуже класній ціні, і оця форелька теж получилась дуже по класній ціні. Мене запитують, я показувала в інстаграм, я показувала вже, де він знаходиться в Черкасах, але у них є інстаграм, я от останній раз була і сфоткала інстаграм, зайшла, перевірила. У них вони ведуться, там ціни, все є, і є доставка по Україні. Так, я включила гріль, хочу отаким чином її спробувати приготувати, щоб вона, типу, підсмажилась зверху. Значить, є доставка, вони в якісь морозильні пакети, в общем, що-то там вони заморажують і відправляють. І є безкоштовно від якоїсь суми. В общем, залишу посилання під відео. Звертайтесь і купуйте собі смачненьке, свіженьке. От, пишіть, що ви від Вікторії. Це від мене така реклама, вони мене не просили, але я сподіваюся, якщо вас буде багато, <laughs> то я потім буду отримувати там знижку. <laughs> Бо я дійсно часто там буду покупати, я розумію, що хороша ціна у них. Ну, а якщо ще я їм трошки допоможу з рекламою, і в мене буде знижечка, то теж буде добре. І вам хорошо, і їм хорошо, і мені хорошо. Я дуже люблю, коли от всі отримують, типу, хорошо. Дивіться, як красиво виглядає.
Так, а наскільки ми її поставимо? Давайте спробуємо спочатку 20 хвилин, 25, тому що воно поки що ще не нагрілось. Бачите, тут коли світиться, значить не нагрілось. Зараз 5 хвилин нагріється і 20 хвилин хай готується. Оцей шматок, до речі, виходить 240 гривень. От я розділила на двох, половину мамі 240 вона мені дала, і от це 240. 480 гривень така форелька получилась. Трошки більше кілограма вона була. От.
Так, друзі, робимо з вами майонез. Тут у мене гірчична нерафінована олія. Так, давайте зробимо все правильно. Спочатку треба на яйце поставити блендер. Це дуже важливо. Тепер наливаємо 100 мл десь потрібно. Я на око це роблю. От. Може, тут трошки більше. Тепер треба посолити, додати гірчицю і трошки оцту. Додала десь треть чайної ложки солі і гірчиці треть чайної ложки теж. Тепер, не піднімаючи оцю конструкцію, треба перемолоти, взбити, до тих пір збивати, поки не побачимо з-під блендера вилизаючу таку білу густу масу. Тепер починаємо потрошку рухати.
Ти що, майонез робиш?
Да. Так, трошки рідкуватий, треба додати більше олії, мало олії. І дно банки нерівне, не дуже плоске. І тому не вийшло в самому початку, щоб туди не попадала олія заздалегідь.
Так, бачите? Оце вже воно. Тепер додаємо оцет. У мене яблучний. Пів чайної ложки оцту. Знов перемішую. Ось такий вийшов майонез. І можна робити ще густішим, додаючи ще більше олії. Я додала, до речі, ще пів чайної ложки оцту, тому що мені було недостатньо кислоти, але все це дуже індивідуально, тому підбирайте свій смак. Ось наша рибка. Отака рибка. Зробила ще салатик з бурячка. Мама мені сьогодні варений буряк дала. З майонезом зробила, з горішками. І зелень. Така легенька вечеря, але дуже ексклюзивна і смачна. Всім смачного! Доброго раночку всім. У мене кава. Знайшла аккаунт в Тік-Тоці. Я вообще заліпаю. Дивіться.
Просто кайф. Вообще, просто кайф. Це просто щось неймовірне. Як показати назву? Ось. Не показується. Квінті. Пригріло.
У мене мурашки.